Сьогодні ми вкрай вимогливо ставимося до себе і до своєї посмішки. У зв'язку із цим все більшого значення у стоматології набуває фотографія. Внутрішньоротове стоматологічне фотографування допомагає об'єктивно оцінити стан вашої ротової порожнини, тканин пародонту і виразність запального процесу. Для цієї процедури використовуються внутрішньоротові відео та фотокамери зі спеціальними люстерками, унікальні макрооб'єктиви та спеціальні спалахи. За допомогою внутрішньоротової камери спеціаліст продемонструє вам на екрані комп'ютеру стан вашої ротової порожнини, а також тих поверхонь, які недоступні для самостійного огляду. Після цього ваші знімки зберігаються і створюється стоматологічне портфоліо. Завдяки дентальній зйомці ви зможете особисто проконтролювати якість виконаних робіт, бо зможете порівняти стан ваших зубів до і після лікування, а також показати знімки лікарю іншої спеціалізації. Якщо ви хочете записатися на дентальне фотографування, ви можете звернутись до клініки «Periocenter».